Дуже потужний закон, закон аналогії або закон резонансу, лежить в основі взагалі розуміння, як влаштований Всесвіт. А давайте порозмірковуємо спочатку над двома словами, які такі для нас були рідні ще до двадцять третього лютого. Скоріше, одне слово. Коли ми говорили про духовний ріст, про духовну трансформацію, ми, ми говорили закони Вселенной і називали все, що нас оточує, Вселенная. І так круто відпо-, резонували з цим словом, тому що для нас Вселенная – це було нечто великое і божественное. Я, я е, зараз спеціально, ну якби <laughs> це в мене так, я роблю це спеціально, щоб вам е, загострити ваше сприйняття. Тобто Вселенная ще вчора була для вас чимось дуже-дуже неймовірно потужним. А зараз наше українське слово, мої любі, Всесвіт. Всесвіт. Таке незвичне для багатьох, тому що тільки е, ну, небагато з нас поставили собі такий виклик зараз і переходять на нашу мову, на нашу рідну е, українську мову. І у нас це слово звучить як Всесвіт. Всесвіт. Коротко, конкретно і дуже-дуже по-іншому вібраційно. Чому я з цього розпочинаю, ви зараз розумієте, тому що закон резонансу – це закон вібрацій. Так от, мої любі, слово «вселенная» розкладається на дві частини. Всё – лень. Лень – всё. Вот мы себе вселенной плаваем в космосе, ни о чем не заботимся, духовность ради духовности, а не заради практичного примінне, практичного застосування того всього, що ми з вами пізнавали во Вселенной благодаря великому, в кавичках, і могучому русскому язику. Так я зараз розмовляю українською мовою і вас всіх закликаю, тому що в українській мові дуже-дуже багато глибини, якої ми не відчуємо, поки не почнемо перелаштовуватися на рівні нейронних зв'язків. Всесвіт, світло довкола, все є світло. І коли ми говоримо з вами українською мовою, ми несемо світло. І тоді, стосовно закону резонансу, ми і є носіями світла, як українці. Українці, носії ра, україн, носії світла. А коли ми розмовляємо рашистською мовою сьогодні, коли нам е, кажуть, якими бути, то ми з вами підтримуємо ту ленную вселенную і так далі. І я хочу вам сказати, мої любі, коли от такі прості речі приходять як усвідомлення, ти раптом розумієш, що є різниця зараз. І коли мені зараз кажуть, Ми демократична країна, вибор, кожен остається на своєму язикі. Да, будь ласка, право вибору у кожного, але не треба зараз нас порівнювати із Швейцарією, в якій чотири державні мови. Це тільки буде говорити про вашу абсолютну недолугість щодо власної історії, як утворилась Україна, і історії Швейцарії. Швейцарія, як маленька країна, європейська країна, утворилася з чотирьох незалежних, роблю акцент, країн з чотирма незалежними мовами. Тому сьогодні на законодавчому, на законодавчому тлі Швейцарії чотири мови державні. Ми з вами не складаємося з незалежних держав до цього. Ми завжди були на своїй рідній ненці, Русі Україні. І на Русі Україні розмовляли мовою, схожою на сучасну українську мову, а не на московицьку. Тому ж вселенная или все-таки всесвіт. Що ми з вами сьогодні несемо? Лень что-то делать з собою і духовність ради духовності, і ніякої практичного його застосування. Чи все-таки ми щось робимо для того, щоб нести світ? Світло світу. Тож, будь ласка, сьогодні закон резонансу. І це закон, який е, е, можна прочитати таким чином. Я зачитаю, а потім прокоментую. Сьогодні у нас закон аналогії резонансу, який звучить так. Все знаходиться в єдиному енергетично-інформаційному полі та взаємодіє, доповнюючи та трансформуючи один одного. У Всесвіті існує сакральний порядок, відповідно якому все притягується одне до одного за резонансом. Давайте розбиратися, що мається на увазі. Ми маємо з вами зараз дві, дві групи законів. Закони космічні, абсолютні, де все конкретно, де все істинне і де істина, коли звучить, то нікого немає сумнівів. Всесвіт, все є світло, все є світло, Всесвіт. Або ми маємо з вами людські закони, людські закони, які дуже часто брехливі, перекручені, вони мають акцентуацію орієнтовану на людське розуміння того, що відбувається. І якщо ми з вами подивимося зараз на ситуацію війни, з точки зору цього закону все є єдине, і подивимося, як з точки зору космічного закону, то ми з вами, як українці, на яких зараз е, е, спрямована агресія Московії, ми з ними одне ціле. І ми утворюємо якийсь гармонійний процес. І нікому зараз із людей, які не цікавляться дійсно прикладною духовністю, це не сподобається. Тому що що означає ми одне ціле? Ми круті, ми переможці, майже ось без п'яти хвилин ми вже показали всьому світу, які ми гідні, вільні, сильні, мужні і так далі. Я ж нічого не маю проти. Я також дуже люблю, поважаю і всім серцем і душею завжди була українкою і відчуваю, як і ви, гордість за це. Але ми сьогодні з вами маємо особливу місію, ми постійно про, про це з вами говоримо. І ми маємо місію протилежну на е, людських законах до Російської Федерації. Тобто, якщо ми говоримо про два виміри реальності, про дві групи законів, то закони тонкопланові або космічні, вони, як правило, не проявлені, вони духовні, вони, до речі, пояснюють дуже багато наших психічних процесів. І якщо ми говоримо про матеріальні закони або про земні, про людські закони, то вони проявлені, вони дуже потужно пов'язані з нашими звичками, і в ці дві групи законів відрізняються. Якщо ми трактуємо закон резонансу, то космічні закони все притягуються по резонансу, по тій природі, за якою об'єкти чи суб'єкти схожі між собою, абсолютна схожість. Тобто, якщо поряд з нами є людина, яка про мудрість, то коли ми до неї тягнемося, то ми цією мудрістю наповнюємося. Якщо є поряд з, лю... з нами людина, яка несе негатив, і ми до неї тягнемося і постійно з нею спілкуємося, ми стаємо також носіями негативу. Тобто, з точки зору закон резонансу, з точки зору космічності, він каже, подібне до подібного. Що ти себе представляєш, до того ти і тягнешся на тонкому плані. Ти як людина можеш бути дуже ошатною, дуже гарною, дуже гарно виглядати, але всередині на тонкому плані бути гімном. І от тоді ти тягнешся до тих, хто несе також гімно. Вибачте, але це літературне слово.
І ми зараз далі йдемо в те, по яким ми з вами критеріям з росіянами на земному плані відносно закону резонансу притягнулися. А тут зовсім інше. На земному плані працюють закони фізики. Ну, як отой магніт. Подібне до подібного лише у космосі, а на землі протилежності притягуються. І виходить, що ми з вами, якщо дивимося через закон аналогії, то ми бачимо, що подібне на тонкому плані до подібного, а на матеріальному плані у нас притягуються протилежності. Ну, наприклад, чоловік тягнеться до жінки. Світло ми бачимо лише в темряві. Війна протилежна до миру. Тобто, якщо ми бачимо ось з точки зору земного плану цей закон, то ми бачимо, що тут працює зовсім інше правило. Протилежності притягуються. І у нас, безумовно, дуже багато протилежностей з Російською Федерацією. Ми за мир, ми за свободу, вони за війну, за агресію, за експансію. Ми за істину, за правду, вони за брехню, за насилля. І у нас на земному плані все також притягнулося. Тобто тільки ті люди, які могли зламати імперію зла, а це українці, могли на свою землю притягнути саме цю імперію зла. І тільки ми можемо їм протистояти, що зараз і відбувається. Але це якщо ми розглядаємо дію космічного закону резонансу на фізичному плані. Я хочу, щоб ви це зараз усвідомили, відчули і зрозуміли. Ми на фізичному плані, на земному плані, на проявленому плані притягнули Російську Федерацію по не аналогії, а по тому правилу, що протилежності притягнулися. А як тільки ми з вами духовно піднімаємося вище і починаємо себе аналізувати з точки зору невидимої, ем, психічної, духовної складової, то ми раптом з вами згадуємо перший, першу частину цього закону, який звучить так, що все знаходиться в єдиному енергоінформаційному полі, доповнює та трансформує одне одне. Таким чином, Україна і Росія зараз доповнює і трансформує один одного. Ми трансформуємо, ми закликаємо навіть неусвідомлено до тих росіян, до тих московитів, які хоч якось хочуть змінити той режим, в якому живуть.
А ми їм показуємо прикладом, що можна жити по-іншому, можна по-іншому говорити, можна по-іншому дихати, можна по-іншому взагалі існувати, не лише на побутовому рівні, але і на рівні просто людини. І якщо ми говоримо про те, а що ж нам дають ці агресивні московити, що нам принесли орки з точки зору взаємодії трансформації, а вони нам принесли, мої любі, нашу національну ідею. Вони нам повернули те, що ми не хотіли в мирні часи повертати. І я зараз хочу, щоб ви зрозуміли, що саме ось та нам нав'язана російська мова, вона дуже потужно вплинула на нашу внутрішню ось цю вібрацію. Ми перестали відчувати свою культуру, ми перестали відчувати свою державність, свою унікальність і сказали, какая разница, мы демократическое государство, которое может разговаривать на разных языках. Будь ласка, на здоров'я. Але сьогодні ви, якщо хочете відповідати по резонансу, змінюючись країні, Україні, яка виборює зараз, виборює своє право, щоб про неї знали у всьому світі, ми не можемо казати, какая разница, демократическая страна на русском языке. Ми маємо зрозуміти, що ми повинні з вами, відповідно до закону резонансу, робити з собою цю трансформацію, тому що ця трансформація нас виводить на той всесвіт, який світ, яке світло.